Якщо російський шантаж продовжиться, то це літо може увійти в історію країн Європи як одне із найтрагічніших. Президент Зеленський про обстріли на Запорізькій АЕС. Можемо подивитися, чи буде це літо трагічне для Європи.
Я думаю, що ні. Це повинні зупинити. Але ми були на, на, сам, на самій грані, ми були майже, ми переходили точку ноль, вже йшли в мінус. Нам говорять, що втрутилися сили, обратний ход, починають йти назад, але могло бути, це могло бути.
Ми, до речі, з вами дивилися Запорізьку атомну електростанцію, і ми говорили про те, що якщо буде, то не так сильно і трагічно. Я пропоную ще раз подивитися Запорізьку атомну станцію, і я собі виписала моменти, які можуть бути. На кожен момент ми можемо розкласти карти. Чи буде вибух та ударна хвиля? Це перший момент. Ми дивимося все підряд чи по черзі?
Ні, ти можеш казати, ми будемо, да.
Добре, значить, перше, чи буде вибух та ударна хвиля? Далі, чи буде світлове випромінювання, від якого стаються пожежі? Третє, чи буде електромагнітний імпульс, який знищує електротехніку?
Я все-таки думаю, що цього всього не буде. Чому? Тому що на все, що ми спитали, нам, знаєш, закривають захистом, закривають захистом, закривають захистом. І я думаю, що не буде. Там єдине, мені не дуже сподобалось оцей електромагнітний імпульс, в якомусь маленькому вигляді він все-таки буде. Але все останнє позакривають.
Угу. Добре, тоді таке питання. Чи повторить ще якась станція в Україні трагедію Чорнобильської АЕС?
Ні, жорсткий ні. Знаєш, таке залізобетонне ні.
Жодна. А ці мечі пробите серце, це не значить, що все-таки може бути щось?
Ні, ні. У нас питання на ні чи так, нам би там дали б якусь, знаєш, наприклад, силу, так, по, по, чи сонце так спалило.
Угу. Угу. Добре. Тоді наступне питання. Член британського парламента Тобіас Елвуд написав, що будь-яке пошкодження реактора Запорізької АЕС буде порушенням п'ятої статті НАТО, і якщо Росія піде на такий крок, то країни НАТО можуть вступити у війну. Ми говорили про третій пункт, який може відбутися. Можливо, він теж буде сигналом. А ну перевіримо, чи щось таке може бути. Якщо так, то чи НАТО вступить в війну?
Однозначно вступить, е, е, при цьому та сторона попереджена, жорстко попереджена, і вони добре там знають.
А по факту подивимося, чи вступить? Тобто вони готові. Якщо таке відбудеться, вони готові. Це на даний момент ми подивилися. А тепер по факту подивимося, чи так буде.
Вступить при тому, знаєш, з перших секунд, хвилин, не знаю, годин, але це буде е, нам такі карти, знаєш, молнієносні, коли летить е, з усіх сторін, так що я думаю, що так.
А можемо по термінах подивитися? Якщо це відбудеться, то ймовірно коли? Коли найбільша небезпека.
Ну, у нас все-таки фонить серпень і фонить ще трошечки вересень. Далі ця, ця тема закривається.
Тобто, якщо у серпні і у вересні нічого не відбудеться, то не відбудеться вже взагалі.
Не, не відбудеться, тому що йдемо в іншу сторону.
Ще раз нагадуємо глядачам, що ми дивимося ситуацію на тут і зараз, і на найближчий час. І для чого передбачення? Для того, щоб втрутитися і змінити. І коли люди, особливо з вищих ешелонів влади, знають, вони змінюють ситуацію. Тому ось для цього потрібні наші передбачення. І ще одне таке питання. Кому вигідне затягування війни? Америці, Європі, Росії? Можливо, ще якийсь у вас варіант є, кому це вигідно.
Ну, Росія тут на першому місці. Взагалі все, що не робиться, це робиться для того, щоб затягнути по Росії. Європа точно ні, тому що Європа, якби могла, вона б ще вчора це все закрила, і вони не, вони з іншої сторони, притом, знаєш, далеко з іншої, тому що ми взагалі цього не хочемо. І тут чуть-чуть Америка. У нас все-таки, знаєш, трієчка кубків, яка говорить, що війна потрібна для якогось куражу, для якогось такого, для того, щоб показати, щоб всі зрозуміли, тут є Америка, але Росія тут однозначно.
В Америці в двадцять четвертому, здається, вибори президента.
Ну да, я знаю, десь мають бути ті вибори.
Так, ну тут така ще одна є теорія. Вони затягують цю війну, тому що якщо, наприклад, вона закінчиться зараз, то їхній електорат забуде про те, що їхні боси допомогли, врятували, Україні допомогли перемогти і так далі. Розвіється ця історія. А їм треба, щоб це закінчилось десь там перед їхніми виборами, що вони були героями, набрали найбільше балів і перемогли у виборах. Перевіримо, правда, неправда.
Воно то треба, але їм не дають так зробити. Розумієш? Я так розумію, що тут нам говорять по п'ятірки мечів, що там доволі сильне з однієї сторони і іншої. І зараз цю війну просто будуть е, всі сили втрутяться для того, щоб це якось розв'язувати. Тут чересчур багато поставлено на кон, і тут е, якби світ вже зрозумів нарешті взагалі, що це війна не десь там, а війна в усьому світі, тому що ще такої війни не було. І тут, ну, це не буде додати, конкретно ні. Тут конкретно конкуренція максимально сильна і будуть активуватись максимально теж сильно.
Чи буде колись таке, що на Кремлі буде майоріти наш прапор?
Ні. <laughs> Двічка мечів, ні, ні, ні.
Чи буде колись таке, як показують наші, знаєте, новини, в них там дуже класні фони, там, де все горить, Москва горить і так далі. Чи буде колись таке? Візуалізують.
Ну, Москва горить, ти ж ці теми теж давно. Років п'ять вже почали так цю тему юлозити. Я, я сама коли ще дивилась, чому вона якимось чином може зникнути Москва. Бачили цю інформацію ще до війни. Москву в вогні, Москву під водою, Москву, яка в розрусі. Це все бачили. Це стара тема, це зовсім не нова. Чи буде така, що Москва буде горіти? Що там нам дають? Ну, тут в нас правосуддя, тут у нас колесо фортуни і паж жезлів. Все туди йде. Все туди йде.
Карма в дії.
Карма в дії. По правосуддю це односложно так, карма в дії, тому що це суд, який йде на тонкому плані, і він зараз пішов в реалізацію.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.